Вітаю, це «Вдячність». Програма про українських ветеранів та ініціативи, які допомагають їм після повернення до цивільного життя. Кожен випуск програми – це наш спосіб сказати «дякую» тим, хто захищає, тим, хто повернувся, і тим, хто простягає свою руку підтримки. У першому випуску розповідаємо історії з театру ветеранів, де військові вчаться проживати свій досвід війни через мистецтво. Тож сьогодні ви дізнаєтеся, як театр допоміг актору та військовослужбовцю Максиму Девізорову впоратися з розставанням.
Я зміг зі сторони подивитися на певні свої життєві обставини.
Почуєте розповідь Марії Чех, яка пережила жахи обстрілів на Азовсталі.
Я втратила дуже багато своїх близьких друзів.
Та надихнетеся Єгором Бабенком, який після тяжких поранень продовжує відкривати для себе нові горизонти.
Це дійсно захоплює.
Світ має бачити боротьбу України очима її захисників. Саме таке гасло у Театру ветеранів. Це спільний проєкт ТРО Медіа і Театру драматургів, заснований минулого року полковником Олексієм Дмитрашківським та драматургом Максимом Курочкіним. Тут, у межах реабілітаційно-освітніх курсів, колишні і чинні військові перетворюють досвід війни на п'єси, зцілюючи власні рани мистецтвом.
З точки зору психотерапії цей шлях називається визнати і прийняти. Вони починають визнавати той досвід, який вони отримали, давати йому місце, виписувати його і з ним вже створювати, ну, художні образи. Тобто вони виливають те, ту тривожність, яка у них всередині з приводу минулого, і починають жити майбутнім, скажімо так.
Доєднатися до творчого процесу можуть не тільки військові, а й цивільні, щоб разом прожити й осмислити досвід війни.
Було дуже важливо, щоб наші люди не замикалися на, тільки на військових проблемах, а вчилися розуміти цивільних також. І це, мені здається, спрацювало.
Вже у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Театр ветеранів уперше вийшов до глядача з особистими та щирими історіями на фестивалі перших п'єс.
Всі зробили величезний прогрес і увірвалися в професійне драматургічне середовище.
П'єсу Аліни Сарлацької «Військова мама» взяв до себе в репертуар Національний театр Марії Заньковецької у Львові. В наступному сезоні буде прем'єра. Це вже великий результат, бо Максим Голенко, художній керівник, він дуже відноситься до матеріалів, особливо сучасної драматургії, обережно. Він бере найкраще з найкращого завжди.
Останнє приготування і вже за мить повна зала вибухає оваціями. Ми на ще одній з вистав театру ветеранів і в горі, і в радості. Її поставив режисер Олекса Гладушевський за п'єсою Максима Девізорова, актора, військовослужбовця та співзасновника театру. Цей твір – щемлива сповідь про його власні стосунки, які не пройшли випробування на вірність через війну. З початком повномасштабного вторгнення Максим долучився до сто третьої окремої бригади Т Р О, а згодом перевівся до підрозділу Т Р О «Медіа», де і допоміг створити театр, а незабаром ще й дебютував на його сцені у якості драматурга.
Коли ти з позиції актора розбираєш, це одне. Коли ти маєш написати свій текст, це такий лабіринт, де без провідника можна одразу збитися зі шляху. Просто сказати, це не моє, я не хочу.
Актор зізнається, саме такою і була його перша реакція на пропозицію Максима Курочкіна написати п'єсу про особисте розставання.
Я був категорично проти. Я не хотів. Він каже, давайте ділитися своїми там болями, переживаннями. Це те, чого я найменше в житті хотів. Щоб хтось ліз мені в душу, щоб хтось там ласував певними подробицями з мого життя. Але потім в якийсь момент я згадав про те, чим є світ театру, що це гра. І я почав легше до цього ставитися.
Військовослужбовець розповідає, процес створення п'єси має терапевтичний ефект, і він пішов йому на користь.
Тому що я зміг зі сторони подивитися на певні свої життєві обставини, і тепер лишився е, лише такий приємний спогад у вигляді вистави, яку грають е, прикольні люди.
І в горі, і в радості.
Сьогодні Максим не лише актор і драматург, а й ментор театру ветеранів. Він навчає військових говорити мовою сцени, проводить акторські майстер-класи та тренінги. Зараз триває вже новий навчальний курс «Другий поклик».
Фінальним результатом цього це фестиваль перших п'єс, це продукт номер два, сам фестиваль, де у нас буде змога е, зробити художнє читання ескізи, запросити режисерів. Тут ми вже вбиваємо двох зайців, даємо змогу молодим режисерам проявлятися, працювати з сучасною драматургією, з важливими текстами, Підіймати питання це насущне, як говорити про війну під час війни.
Говорити про війну, закарбовуючи її спогади. Саме з такою мотивацією приходять деякі учасники курсу. Заради цього комусь із них доводиться долати відстань у понад сотню кілометрів.
Наша Герда їздить на лекції три години. Їде. Щоб навчитися стати драматургом, вона долає шлях три рази на тиждень в три години. Туди і назад. От, ну, оце, типу, вау.
Йдеться про Марію Чех із позивним «Герда», яка з дві тисячі сімнадцятого року служила в Маріуполі у лавах Азову, де працювала фотографом та викладала військовим англійську. А вже у дві тисячі двадцять другому їй довелося пройти через одне з найстрашніших випробувань війни – оборону Азовсталі.
Ну, я втратила дуже багато своїх близьких друзів, і ем, в кінці цього періоду у нас, мені здається, майже всі були так чи інакше чи поранені, чи контужені. Тобто, скажімо так, дуже складна була ситуація з особовим складом. Швидко закінчилися боєприпаси, нам доводилося їх захоплювати навіть у ворога, щоб хоч якось продовжувати. Також були сильні проблеми з медикаментами, з їжею, з водою. І ну, для мене Маріуполь це стало досить таким культурним шоком.
Після пекла на Азовсталі випробування для Герди не завершилися. Вона потрапила у російський полон, в якому перебувала майже рік.
Ну, в мене була травма голови та коліна. В, крім того, через те, що нас тримали, ну, скажімо, ну, в не дуже приємних умовах. Ну, тобто, більшість часу я була в підвальному приміщенні, не можна було там ані сидіти, ані лежати вдень. Тобто це був, ну, так, так би мовити, системний збій багатьох органів.
Марія вирішила долучитися до курсів театру ветеранів, бо зрозуміла, її спогади про наболіле – це не тільки її особистий досвід, а й частина історії, яку потрібно зберегти.
Вважаю, що дуже важливо е, давати можливість людям якось через, через мистецтво, через творчість це, про це нагадувати і якось цей досвід, ну такий не, не пересічний, я б сказала, для, ну, в рамках світу так точно, якось передавати його.
Як каже Максим Курочкін, йому треба одна геніальна п'єса, але це його задача як ментора. В мене вище, щоб люди, кожен з них пройшов цей шлях, і навіть якщо, ну, в когось може не статися фінальний результат, що він напише п'єсу, але ну, життя його міняється на триста шістдесят після цього курсу.
Люди не пишуть свої кращі п'єси або не пишуть п'єси, тому що ну, так склалися обставини, не тому, що вони не можуть. А, бо ми не можемо до кожного ставитись а, як до абсолютно творчої людини. Ну, просто економі-, економіка з, там, світової кулі цього, мабуть, не витримає, розумієте? Але потрібно створити таку Україну, щоб тут до кожного ставилися як до творчої людини. Інакше нас зітруть.
Там наші сусіди на такі всякі ініціативи, вони просто це там фонтан цих грошей іде, бо вони якраз таки знають, що вони не пушечками будуть вражати французького глядача, а саме якісним культурним матеріалом.
Поступово театр ветеранів розширює свою діяльність. Тепер тут пишуть не лише тексти, з'явилася можливість і для тих, хто хоче опанувати акторське мистецтво.
Для таких людей зараз роблять, робиться вистава, Ахтем робить виставу «Енеїда» за Котляревським.
Ще є така історія, як Енеїда, яку робить Ахтем Сеітаблаєв, Оля Сімьошкіна. Вони е, працюють з людьми, які е, вже після реабілітації, у них ампутування, е, опалення, деякі з них незрячі. І е, ми їх взяли до себе і вчимо вже акторству.
Ми побували на репетиції «Енеїди» у Кримському домі та переконалися, коли всередині є бажання жити та творити, нічого не стане на заваді. Своїм прикладом це доводить ветеран-прикордонник і психолог реабілітаційного центру «Титанові» Єгор Бабенко, чия історія зворушила сотні українців.
Я відпочивав перед заступанням на пост спостереження в окремій кімнаті. Я був сам і от прокинувся від того, що почув тріск, подумав, що почали стріляти, відкрив очі і побачив, що вже кімнату охопило полум'я. Все було в диму, в вогні. Складно було розуміти взагалі, що, що відбувається. Я намагався пробратись до дверей, щоб вийти з приміщення. Так отримав опіки.
Далі лікування та тривала реабілітація. Відновлювати сили допомагала родина, симфонічні концерти, арт-терапія та участь у фотосесіях. Зараз до цього списку додалась і сцена театру ветеранів, де хлопець навчається у майстрів своєї справи.
Мене дуже вразило, наскільки режисер Ахтем Сеітаблаєв, він такий відкритий. Тобто я чув про нього і раніше, тому що я дивився його фільми. І мені чомусь здавалося, що ну, режисер — це така серйозна людина, там, а він настільки відкритий.
Спробувавши себе у ролі актора театру, тепер Єгор хоче надихати інших ветеранів на нові звершення.
Послання для всіх ветеранів — це пробуйте, займайтесь якимись Видами мистецтва, діяльністю, спортом. От. І тоді ви зрозумієте, що вам найбільше подобається.
Тут ну, людей з нуля вводять в цей курс, і е, ми вже три місяці працюємо з Енеїдою і от розминаємо їхній духовний світ, і люди там дійсно змінюються, бо там загалом приходять, як сказала одна з наших учасниць, до того, як я прийшла до вас в театр, я могла витримати колектив не більше трьох людей, навіть знайомих. А зараз, типу, от мені вже добре, тут багато людей, приймаюча атмосфера, і це найголовніше. І так як це все одно не театр в класичній формі, це унікальний вид реабілітації, тут важливіший процес, ніж результат.
Театри сучасні існують в старій, корупційно переляканій совітській парадигмі. От, вони зімітували е, якусь перебудову, е, але досі ми в театрах не чуємо природних людських голосів. Досі театри мало уваги приділяють новим українським текстам, не замовляють нові українські тексти, не стають генераторами змін.
Цей проєкт – спроба вийти за рамки. Театр, де пишуть і грають військові, не імітує, він змінює.
Все, що буде написано саме зараз, поки що не настала наша перемога, це написано людьми, які вибрали боротися. Розумієте? Тобто вони не тікають від війни, вони роблять тут і зараз, і вони увійдуть в історію.
На сцені не просто драматичні твори, а спроба зафіксувати правду.
Напевно, у нас немає цілі робити якісь пропагандистсько-героїчні е, твори, ну, такі мотиви в виставах. У нас є ціль просто показати, як насправді відбувається там з людьми, тут з людьми.
Єдине правильне рішення.
Мистецтво тут не для слави, а для сенсу.
Вона теж вступила в ТРО? Ні.
Тобто я за той театр, який, коли, коли ти зайшов на виставу однієї людини, а вийшов іншою.
І хоча наразі у театру немає власного приміщення, у планах великий крок уперед.
Ми орендуємо у театру драматургів сцену, але мріємо і йдемо до того, щоб або запартнеритись з більш професійною сценою, є пару ідей, або колись так, щоб, ну, держава, в принципі, я думаю, має потім ми на неї, ми, ми на неї чуть-чуть натиснути, щоб всі розуміли, чим ми займаємось, чому ми маємо існувати і чому за таким театром оце поствоєнне майбутнє.
Ми дуже Віримо, що саме українці зараз щось таке знають про цей світ, що варто знати всім. І наша задача донести це знання до, до світової, ну, принаймні театральної спільноти, до театральної спільноти вільного світу.